Забули I P-адресу від вашої камери? Не проблема. Сьогодні ми вам покажемо, як дізнатися I P-адресу будь-якої I P-камери на вашому об'єкті або в вашому домі. Поїхали! Для чого це нам потрібно? У нас є різні виробники камер, є O E M виробники, є брендові, такі як Hikvision, Dahua та Huawei, Axis та інші. І бувають випадки, що нам потрібно переналаштувати камеру. Хочемо змінити якийсь функціонал або додати якусь функцію, переналаштувати розклад запису. І в більшості випадків нам для цього потрібно що? Попасти на веб-інтерфейс камери. Але по якимось причинам або не записали I P-адресу камери, або не знаємо, як її визначити, або ввімкнули в мережевих налаштуваннях D H C P, і наша адреса там змінилась постійно. Що ж тоді робити для того, для того, щоб дізнатися I P-адресу камери? Для цього нам знадобиться спеціалізований програмний софт, за допомогою якого ми зможемо просканувати нашу мережу, підключившись по Wi-Fi або по Ethernet, і дізнатись I P-адресу нашого пристрою, який нам необхідно переналаштувати. Але є нюанси також в цьому плані, і ми зараз про них трошки поговоримо і покажемо, що ми використовуємо для того, щоб розпізнати наші пристрої в мережі. Ну що ж, по-перше, нам треба зрозуміти, яке програмне забезпечення нам потрібне. Зазвичай, орієнтуючись по бренду камери, там, наприклад, Dahua, Hikvision, ми можемо зрозуміти, що нам потрібна утиліта config tool або S A D P для того, щоб знайти наш пристрій в мережі. Але іноді камери по корпусу схожі, і ми візуально бачимо, що це може бути якийсь бренд, але не знаємо точно. Тому можливо використовувати універсальну програму для пошуку. Така програмка, вона називається Advanced I P Scanner. Вона ось виглядає ось так. Ми її просто запускаємо, натискаємо "Сканувати мережу", і вона зараз покаже нам всі пристрої, які знаходяться в нашій мережі. Окрім камер, і всі мережеві пристрої також. Зараз трошки зачекаємо. І так, ми бачимо, що програмка Advanced I P Scanner знайшов всі пристрої, які у нас є зараз в мережі. Це наш ноутбук, пару камер та наш роутер. Тобто ця програма, вона універсальна, вона допомагає нам знайти не тільки наші I P-відеокамери, а й може допомогти знайти інші мережеві пристрої, комп'ютери і тому подібне. Можемо зазначити і побачити, що програмка нам написала, що у нас є ось тут дві камери зараз підключені. Це у нас камера від компанії Huawei і камера від компанії Hikvision. Тому ми вже зараз бачимо їхню I P-адресу і можемо прямо звідси, якщо натиснути, розвернути стрілочку, прапорець у нас вискакує, що у нас є протокол H T T P веб-сервер, ми на нього тицяємо, вибираємо браузер, за допомогою якого ми хочемо Відкрити та переналаштувати нашу камеру. Вибираємо лише один раз і все. Ми попали напряму на веб-інтерфейс нашої камери. Достатньо ввести логін і пароль від нашого пристрою, і ми попадемо в налаштування камери і переналаштуємо. Так і з Huawei, і з іншими пристроями. Це перша універсальна програма, яка завжди нам буде у нагоді, яка нам допоможе просканувати нашу мережу і побачити всі наші пристрої. Давайте переглянемо іншу програму, вона теж універсальна. Вона називається ONVIF Device Manager. Це дуже популярна програма серед інженерів на всьому просторі України. Вона теж універсальна і вона допомагає знаходити всі пристрої в мережі, в яких вже ввімкнений ONVIF протокол. Тобто по вісімдесятому порті вона сканує і знаходить наші камери. Раніше ONVIF протокол завода був увімкнений на усіх камерах, але це більш стосується зараз якихось, може, No-name, O E M із Китаю, бо в більшості випадках всі ці дані камери вони йдуть уже з увімкненим ONVIF протоколом. Тому давайте просто переглянемо, ми її запустимо. І бачимо, вона відсканувала і побачила, що камера під ip-адресою сто десять двісті тридцять три у нас включеним ONVIF. Тобто нам програмка допомогла побачити якусь камеру у нашій мережі. А вже потім ми беремо і переходимо по ip-адресі і розуміємо, яка це камера, який це бренд, для того, щоб далі продовжувати налаштування. Ось ми побачили з вами дві універсальні програми, але все ж таки ми рекомендуємо, якщо ви знаєте вже, які у вас камери в мережі, які пристрої від яких брендів, використовувати фірмові додатки. Давайте переглянемо дві програмки. Це S A D P Tool, це від компанії Hikvision. От якщо ми її запустимо зараз, ми можемо побачити, що вона одразу ж побачила модель камери, написала, написала, під якою адресою вона, під яким вона портом працює. В принципі, все. Ми побачили і можемо вже швидко приступити до її налаштування. Клікнули два рази по назві ip камери, точніше по ip-адресі, вибачаюсь, і вводимо наші дані для того, щоб війти в налаштування камери та можемо її переналаштовувати. Ну і все, що нам необхідно, там змінювати налаштування, прошивки і так далі і тому подібне. І так, наступний софт, за допомогою якого ми будемо шукати нашу камеру, це для камер Dahua, називається софт config tool. Запускаємо і все, бачимо, що наша програмка одразу знайшла модельку нашої камери, теж ip-адресу і всі необхідну інформацію про даний пристрій. Ми можемо деякі налаштування змінювати прямо звідси, так як і в S A D P Tool. Так і можемо зайти, ось натиснувши кнопку Web або вписавши ip-адресу в строці браузера і перейти на налаштування нашої камерки.
О, бачимо, не переходить. У нас пише, що у нас I P-адреса не співпадає з нашим роутером. У нас, якщо запустити нашу командну строку і подивитися, яка у нас I P-адреса і шлюз, ми бачимо, на сто десята адреса, у нас роутер під I P-адресу сто десять один, а камера у нас в тридцятій підмережі. Тобто, щоб попасти нам в налаштування даної камери, нам потрібно змінити її I P-адресу. Або змінити I P-адресу на нашій мережевій карті. На мережевій карті ми не будемо міняти. Ми знаємо пароль від нашої камери, зараз його тут пропишемо. Натискаємо кнопочку Edit, напишемо якусь далеку I P-адресу. Так, бачимо, що пароль наш підійшов, успішно змінено. Натискаємо «Оновити». Бачимо, I P-адреса змінилася I P камери на сто десять двісті. Натискаємо Веб. І все, ми бачимо, що ми попадаємо в конфігурацію налаштування по вебу на нашу камеру Dahua. Ну ось, таким же чином і у Hikvision. Якщо ми с-, стикнулися з тим, що мережа не співпадає, запускаємо S A D P Tool, ставимо біля камери прапорець, вмикаємо D H C P або статично прописуємо все, вводимо ось тут пароль від камери і натискаємо Modify. І все, наші налаштування застосуються, і знову таким же чином переходимо на веб-інтерфейс для того, щоб переналаштувати наш пристрій. Шановні, як побачили, дуже зручні інструменти для пошуку пристроїв. Обов'язково напишіть в коментарях, може, які ви знаєте додаткові утиліти, програми, за допомогою яких можна знайти ще більше пристроїв мережі, або якими ви користуєтесь. Це буде всім дуже цікаво. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, ставте обов'язково вподобайки, пишіть, будь ласка, ваші коментарі, підписуйтесь на канал Pipl точка ю а, безпека для людей. Па-па!